І так, всім привіт! Ми продовжуємо поставляти обладнання, розказувати про обладнання і показуємо, яким чином ви можете автоматизувати своє виробництво і рости більше і більше і більше. Сьогодні ми вам показуємо машину для мийки тару. Це дуже класна така машина. Що вона може робити? Вона може мити ящики, вона може мити піддони, може мити якусь таку елемент. Ну, в основному це для ящиків, скажімо так. Да? Це більше для ящиків. У нас є окрема машина, яка миє бочки, наприклад, для миття бочок. Це безпосередньо для миття такої тари, як ящики. Да? Якщо використовуєте пластикові ящики в своєму виробництві, займаєтесь там будь-чим, там виробництвом і так далі, щоб ви розумієте, що на один круг буває так, що якщо ви, наприклад, займаєтесь м'ясом, куркою там чи ще щось, вона буде жирна, треба його помити, або ви займаєтесь салатами, треба тару також помити. Яким чином це помити? От для цього ми використовуємо таку мийну машину тунельного типу. Тобто тут є, завантажуються ящики тара сюди на, скажімо так, на транспортну стрічку. Далі тут у нас стоять два блоки. Зараз я вам покажу. Перший блок — це в нас іде, скажімо так, блок для того, щоб основна мийка. І другий блок у нас іде, це на чистова мийка. Тобто це, скажімо так, тут воно в основному помилося, сюди ми додаємо миючі засоби, тут уже просто ополаскування або така чистова мийка, да, тут проходить тут через два блоки. Машина має два окремих бака з водою, іде рециркуляція, тобто вони постійно працюють, скажімо так, два баки по 200 літрів, в залежності від типу тари та її, скажімо так, загрязнення, да, наскільки вона жирна там, чи як, скажімо так, скільки потребує часу для того, щоб її помити. Ми таким чином можемо регулювати безпосередньо степінь очистки цього баку. Тобто ми підключаємо бак до каналізації, ми підключаємо його до водопроводу. Якщо, наприклад, тара плюс-мінус дуже чиста, ми можемо зробити так, що ці там 200 літрів буде вистачить там на декілька годин, на 3 на години, на 4 години. Якщо це тара дуже загрязнена, то баку може там до повної, скажімо так, повної очистки, скажімо, баку, то потрібно десь кожні там годину-півтори ми можемо поставити. Це ми можемо регулювати. Яким чином? Давайте я вам зараз покажу. Значить, як відбувається безпосередньо рециркуляція? Тобто тут є вода, і це вже вода, вона нагріта в цьому тені. Ми виставляємо певну температуру для цього тену, і таким чином вона нагрівається, і стоять термостати, які підтримують постійний нагрів цієї води. Далі у нас є подача води, сюди заливається вода, і є, якщо вона доходить до певної межі, скажімо, вона звідси виливається. Якщо ми можемо подачу зробити скажімо, сильним напором, то ми таким чином будемо набагато швидше міняти, ну, скажімо, оновлювати воду в баку. Ми можемо поставити не дуже швидко, тоді ми будемо повільніше міняти воду в баку. Таким чином ми можемо регулювати швидкість обміну цієї води. Сюди додається миття, ну, засоби для миття. Якщо ми бачимо, що тара дуже грязна, ми, скажімо так, збільшуємо швидкість оновлення цієї води. Якщо ми бачимо, що тара не дуже загрязна, то ми можемо її поменшити. Це загальний злив, тобто, коли ми закінчили працювати, ми можемо просто загально злити воду. Давайте ми зараз покажемо, як взагалі ця машина працює. Тобто наша початкова функція, ми маємо включити транспортну стрічку. Включається транспортна стрічка, ми включаємо памп. От. Якщо підняти, ми побачимо, бачимо, наскільки там. Також з цієї сторони, це в нас виходить очистка. Це вже чистова мийка. Ополаскивання. Да, в залежності від забруднення нашої тари ми можемо збільшити або зменшити степінь, швидкість конвейера. Також ми можемо виставити температуру більше або менше. Там, чим більша температура, тим краще вона буде обробляти забруднену тару, скажімо так. Якщо в нас тара плюс-мінус така, що просто потрібно її так трохи помити, трохи видалити якийсь жир там чи ще щось, ми можемо, умовно кажучи, поставити меншу температуру, поставити швидший конвейер, тоді наша продуктивність цієї машини буде більша. Також що ми можемо сказати, що регулюється? Тут у нас регулюється, ми регулюємо два насоси. Це подача насоса номер 1 і подача насоса номер 2. І далі ми регулюємо степінь нагріву. Так? Тобто ми його включаємо, наприклад, да, ми включаємо тен, він нагрівається, і ми виставляємо температуру, яку нам потрібно нагрівати. Зараз ми його виключаємо. Ну, по суті, ми можемо виставити температуру, яка нам необхідна для нагріву. Ось, в принципі, досить просте управління, але воно досить функціональне. Що ще ми можемо робити?
В залежності від ширини тари ми можемо виставити безпосередньо наші такі от кордони, да, для такі обмежувачі для тари, зробити так, щоб тара не болталася на транспортній стрічці, щоб вона йшла в певному напрямку. Тобто ми можемо або звузити, або навпаки розширити. Да. І також у нас зверху також є подача, тобто ми бачимо таким чином, ми можемо регулювати так, щоб воно притримувало тару. Тобто ми можемо відрегулювати зараз максимально низько опущена, ми можемо її підняти, наприклад, до якогось рівня, і зробити так, що коли тара йде, воно буде трохи так піджимати зверху, коли буде йти сильний напір, воно не буде, ця тара не буде там сильно бовтатися. Що ще ми можемо робити? Вручну ми можемо, у нас стоять такі тобто вони подають безпосередньо напорист води на тару. Ми можемо вручну їх відкоригувати саме таким чином, щоб вони подавали під певним кутом, такий, який нам необхідний. Ми можемо зробити, щоб вони або отак от подавали, або просто прямо вперед. В залежності від типу тари, або на що потрібно звернути увагу, скажімо так, більше куди потрібно подавати воду, ми таким чином можемо її направити. Також подача води йде і знизу, зверху, і з усіх боків. Тобто таким чином ми обмиваємо тару зівсюди, зверху, знизу, збоку і так далі. Так само і на тій частині. Це теж дуже добре, тому що ми можемо сказати, що ми обмиваємо, ми можемо, наприклад, тару перевернути, наприклад, вверх дном, да, для того, щоб воно краще помивалося знизу, наприклад. Якщо тара забруднюється більше безпосередньо знизу, там, да, і нам потрібно основну увагу приділити саме на низ тари. Або, як, наприклад, якщо тара забруднюється всередині, наприклад, да, і нам на це треба звернути увагу, то ми можемо поставити, як звичайно, так, щоб основна подача була зверху. Крім того, якщо в нас бока тари, наприклад, дуже широкі, ми можемо, умовно кажучи, також відрегулювати, щоб основний напор був зверху вниз, тобто, щоб струя була не просто отак от била перпендикулярно, а, наприклад, щоб вона била під кутом вниз, да, щоб воно краще мило безпосередньо саме цю тару. Ось. Тепер давайте поговоримо про продуктивність, розхід і так далі. Значить, продуктивність цієї машини, в залежності від тари, вона, ну, в середньому ящик може митися хвилина, півтори, там, до 2 хвилин, в залежності від його степені забруднення. За годину це може бути 60, 90, там, плюс-мінус там, до 120 ящиків. Ну, можемо розраховувати, допустимо, 60-80, кажемо, що велика степень забруднення, 60-80 ящиків. Тобто за 60 ящиків це на робочий день, це приблизно 500 ящиків за робочий день.
Які в нас витрати будуть? Витрати – це 200 літрів, 200 літрів води. В залежності від забруднення нам потрібно, умовно кажучи, повністю міняти цю воду десь кожні там годину-дві, якщо це сильне забруднення, або 3-4 години, коли це не сильне забруднення. Тобто ми можемо сказати, що в середньому, ну, наприклад, якщо ми будемо кожні 2-3 години міняти, то це приблизно там 3-4 рази треба буде поміняти всю воду. Це 200 плюс 200 – 400, там 400 – це на 4, там 1,6 куба – це за робочий день на 500 ящиків, плюс-мінус в середньому. Це таки достатньо сильної забрудненості. Далі, розхід по миючим засобам, ну тут уже все індивідуально, в залежності від типу ящиків і так далі, але він також буде йти. Якщо ми кажемо про окупність цієї машини, то в середньому, якщо ви завантажуєте на весь день, якщо ви миєте 500 ящиків за день, то плюс-мінус це буде там декілька місяців, там 3 місяці, це розрахунково, скажімо так, собівартість цієї машини. Тобто тільки за рахунок зарплат, тільки за рахунок зарплат. Якщо ми додамо економія на воді, економія на миючих засобах, то це може бути менше. Але, звісно, скажімо так, в реальному виробництві ми розуміємо, що іноді треба помити 500 ящиків, іноді 100 ящиків, іноді 150 ящиків і так далі. Тому це може бути залежить там і 3, 4, 5 місяців, але також потрібно додати, що для організації цього процесу також потрібні додаткові, скажімо так, витрати. Якщо ви наймаєте 6 людей, які будуть мити, має хтось їх контролювати, йому також треба платити зарплату. Це постійні проблеми з людьми. Сьогодні вийшов, завтра не вийшов, потім заболіло, потім пішов покурив і так далі. Тобто, ну, я про це казати не буду. Кожен, скажімо так, нормальний підприємець, він розуміє, що автоматизація, вона набагато краще, ніж використання людських ресурсів. І ця машина, ми можемо сказати, що в принципі окуповується десь плюс-мінус за там 3-4 місяці. Якщо у вас є проблема з миттям тари, ви просто можете порахувати, і ви побачите, що автоматизувавши процес миття тари, ви можете сконцентруватися на якихось інших процесах. Можна буде сказати, що, ну, скажімо так, миття тари – це один із процесів, але взагалі бізнес автоматизується і приносить прибуток після того, як ми на кожному етапі намагаємося максимально ефективно та оптимально автоматизувати процеси. Якщо в нас є там, умовно кажучи, якась нарізка, подрібнення і так далі, ми автоматизували плюс там 5-10% до маржі, до прибутку. А нам потрібно помити тару, плюс 5-10%. Нам потрібно, умовно кажучи, швидше доставити, плюс 5-10%. Там треба автоматизувати в упаковці, плюс 5-10%. Ну, я так умовно кажу. І в ітогі ми маємо так, що на круг ми можемо зекономити там 30, 40, 50, а іноді навіть 60, 70, 80% собівартості, в залежності знову від продукту, від ринку і так далі, лише за рахунок того, що ми автоматизуємо саме ці процеси. І кожен з цих процесів він може додати там як декілька відсотків, так може бути 5-7%, іноді 10%. І вроді це не спочатку це не зовсім багато. Але коли ми там на кожному етапі додали 5%, 3-5%, там 3-5%, там 3-5%, там 3-5%. Якщо ми зберемо це вкупу, то показує, що це буде економія 30-50%. Плюс до цього ми використовуємо так, що це буде ріст вашої продуктивності.
Ви використовуєте меншу собівартість, ви можете поставити меншу ціну, ви поставили меншу ціну, у вас збільшився об'єм. Да? Або по іншому шляху ви поставили меншу собівартість, ціну залишилось більше, у вас з'явилася більша маржинальність, цю більшу маржинальність ви можете потратити, наприклад, на інші додаткові інвестиції в вашу компанію. Так що наша позиція заключається в тому, що ми даємо вам шляхи для автоматизації виробництва. Наша позиція є в тому, щоб ви більше заробляли, більше розвивали і більше економили та впроваджували автоматизацію. Дякую, що ви з нами. Рекомендую вам машину для мийки тар STvega. Використовуйте автоматизацію і збільшуйте ваш бізнес, розвивайте ваш бізнес.